А ви знали, що Богдан Хмельницький ніяких угод з Росією про воз'єднання так званого російського та українського, тобто малоросійського, за їх уявами тоді, народу не укладав? Ніяких договорів не було, а Переяславська Рада це був військо, це була військова рада казацьких старшин, на якій вони домовилися дати хабаря російському московському царю Олексію Михайловичу за так званий військовий союз. Тобто така собі е, за кришу, так би мовити. Причому російський цар не хотів укладати цей договір. Російський цар не мріяв не про яке воз'єднання, тому що на, на той момент Московія перебувала в дуже поганому стані. Після Івана Грозного велика смута, потім кілька разів ту Москву спалювали. Тобто Москва була і взагалі Московія була в дуже занепаді. І Богдан Хмельницький, знайшовши собі такого союзника, думаючи, що цей союзник не зможе його потім поглинути, так, він помилявся в своїх думках, але він дійсно думав, що Росія, вибачте, Московія на той момент, вона дуже слабкою була, і вона не зможе піднятися, бо на той момент існували значно більші, крутіші держави, наприклад, величезна Османська імперія, потужна Османська імперія і Реч Посполита, проти якої, власне кажучи, Богдан Хмельницький та його козаки воювали. А Московія була ніхто, звали її ніяк, і вона була в великому занепаді і хаосі. І саме скориставшись такою нагодою, Богдан Хмельницький, він вмовляє цього <clears throat> московського царя Олексія Михайловича, до речі, якого звали Тишайший. Тобто, розумієте, людина, яка вміє, любить воювати, його не назовуть Тишайшим, його якось по-іншому будуть називати. А цей Тишайший, розумієте? Тож, і він цього вмовляє, фактично кілька, там, кілька сім років він вмовляв російського царя надати військову навіть не допомогу, а просто якби надати таку собі підтримку, розумієте? Укласти такий союз, що він, якщо подивитися просто, ну, скажімо так, по-нашому, для понтів, тому що союз України, тобто козацької держави і Московії, ніби виглядає достатньо потужно, і це має змусити, наприклад, короля польського там надати незалежність Україні. Така була думка Богдана Хмельницького. Він помилився, тому що врешті Росія піднялася і його погнив, поглинула українську державу. Це була помилка, але ніякого воз'єднання не було. Ба більше, я ще раз кажу, що Богдан Хмельницький, він вмовив московського царя виключно завдяки хабарю. Тобто один мільйон голландських срібних талерів він надав російському московському царю, на які, на яких потім він почав чеканити свою монету. Розумієте? Тобто в них навіть не було власних грошей, на яких можна було б робити свою монету. Тобто вони перебивали чеканку голландську, і от там московські гроші за часів Олексія Михайловича, вони виглядають от саме так.
<clears throat> І е, тут ми ще раз я хочу зазначити, що Переяславська Рада це був, е, ну, це була рада козацьких старшин, які визначали, з ким їм укласти військовий союз, аби виглядати потужніше, сильніше. Вони знайшли для себе Московію, вони думали, що Московія буде слабкою. Ну, а потім Московія піднялася і переписала свою історію. Тож Богдан Хмельницький нікого не зраджував, він просто намагався знайти шляхи отримати незалежність. Ну і, власне, убезпечити Україну, уклавши союз з завідомо слабким союзником. Як я вже сказав, через деякий час змінилися обставини і Московія піднялася. Але, але вплив України, вплив так званої Малоросії на Росію, на російську еліту буде зберігатися і дуже, дуже, дуже довго. І от потім я ще розкажу про Івана Мазепу, який фактично виховав Петра Першого. Але це буде потім. Тепер ви знаєте, така історія.